Ми раді вітати усіх, хто приєднався до нас у цей прекрасний ранковий час. Ну, я впевнена, що уся жіноча половина Волині вже прикипіла поглядами до екранів, тому що в нашій студії, хто як називає, секс-символ, той, хто полонив серця жінок. Ну, просто прекрасний співак, автор пісень, композитор Олег Винник. Вітаємо вас.
Доброго ранку.
Добрий ранок, добрий ранок.
Привіт. Привіт. До речі, це чи не єдиний гість, який вчетверте спокійно погоджується прийти до нас в ранок. І ми цьому вельми вдячні.
Мало того, я навіть дорогу вивчив. До речі, у вас вулиця Винниченка, пора її вже Винника перейменувати.
Дорогу вже вивчив. Так. Ха-ха, була би непогана ідея.
Я думаю, що вулицю Винника окремо буде. А от Винниченка, Винниченко також постать дуже значуща для української історії.
Ну, близенько, Винниченка. Ну так, так.
Ви багато гастролюєте, чи не втомлює це емоційно?
Емоційно ні.
А фізично?
Ні.
Фізично так. Ну, звичайно, кожнісінький день.
А що, що спонукає, от, штовхає в дорогу?
Любов.
Любов.
<laughs> Любов, звичайно, любов. Звичайно, любов до людей, в першу чергу, і відповідальність. Це наскільки вже ввійшло в кров мою, що я навіть не знаю, як без цього можна. Якщо в мене, скажімо, два-три дні є перерви, це вже все. Це перших два дні я взагалі просто нічого не роблю. А на третій день мене вже все. Мене вже, як то кажуть, ковбасить, мені треба знову в бій. Це нормально, тому що кожнісінький божий день отримуєш адреналін, оцей обмін щастям між людьми і мною. Я думаю, що це саме найщаслива, мабуть, професія <laughs> в світі, мабуть.
А скільки у вас концертів за рік?
За рік.
Так.
О, я не знаю, ну на сьогоднішній день із... Ну, ми в турі, я так, я називаю туром, <laughs> із тринадцятого року, із шостого жовтня тринадцятого року. До сьогоднішнього дня, мабуть, вже десь концертів триста, а то й більше ми вже дали, це не враховуючи корпоративи.
Угу.
І до кінця року ще, ще кожнісінький <laughs> божий день майже концерти. Ну і вже ж ви знаєте, що в Палаці Україна за рік три концерти було, три аншлаги. Так що працюємо. <laughs>
Ну і в Луцьку щоразу аншлаг, так?
Так.
Проходять одні й ті самі обличчя?
Ні.
Бачите знайомих? Ні?
Ні, є, відсоток є великий, чимало відсоток є тих, тих людей, котрих я бачив на, на перших концертах. Але ну, на самому разі все-таки змінюється, люди обмінюються так.
Угу.
А чи є у вас в Луцьку фан-клуб? Я просто, от, моїх подруг багато на діджинглах <laughs> ваших пісень.
Є, вони, вони, вони скрізь, просто вони скрізь є.
Ви з ними спілкуєтесь? Знаєте їх поіменно, листуєтесь, бачитесь, так?
Я з усіма шанувальницями, з усіма. Так, ну ми в соцмережах вже вони пишуть мені, ми переписуємось, і не так я часто відповідаю, але, але всіх я навіть на концертах знаю в обличчя і імена знаю.
Де саме в соцмережах? Лише ВКонтакті?
В Фейсбуці вже теж, так, ВКонтакті.
Фейсбук? Угу. Це те, що доступно.
Угу.
Так?
Так.
Ну, особисто неможливо спілкуватися з такою кількістю людей, мені здається.
А як? Часу нема на це. <laughs> По-перше, <laughs> ну, рано в кров в постіль і пізно вставати, то кажуть. Ну.
Але от, от цікаво, що для вас важливіше? Ось ця популярність, слава, любов ваших фанаток, шанувальниць чи особисте спілкування? Маєте своє особисте коло.
Та я не знаю, я...
Що важливо? Тому що для артиста, ну, мабуть, важливо мати свою, звісно, аудиторію. Це найперше. Чи найперше спілкування особисте?
Аудиторія... Ні, спілкування буде тоді, коли буде популярність на сцені. Зі сцени спочатку має глядач прийти в зал, потім спілкування. Для того, щоб було спілкування, треба, щоб була якась тема, якесь, щоб було цікаво. А цікаво буде тоді, коли, коли артист є на сцені, коли він їде до людей і е, несе свою творчість. Так що я думаю, що...
Ну і, здається, саме цього року ми вже помітили якусь таку певну зміну, ну, принаймні я так помітив, що на великих екранах, на основних телеканалах з'явився нарешті таки Олег Винник, так? Це були якісь концерти такі збірні до свят, от, але вони дуже важливі для артиста, щоб туди потрапити, і тоді найбільша аудиторія тебе бачить.
Угу. Угу. Ну так, мабуть, мабуть, це важливо. Ну, на жаль, на жаль, в мене часу, часу реально обмаль. І багато є на сьогоднішній день пропозицій. І навіть новорічні речі, котрі знімаються, в мене, на жаль, часу немає. Тому що заздалегідь концерти е, розписані і розкуплені, і я не можу відміняти концерти, тому що для мене в першу чергу є глядач, є слухач, є люди, котрі мене люблять, котрі купляють квитки, в яких, можливо, навіть і коштів не вистачає, але вони йдуть, вони йдуть і платять за, за квитки.
Розписані, так?
Я, для мене це саме най, най, найважливе. Так що я думаю, що телебачення – це вже таке, якщо є час, я залюбки. Ну, в першу чергу мають, мають бути люди.
Просто от це відчуття, так, коли ти бачиш свого кумира на сцені, ну, напевно, дарує такий емоційний заряд, що це важливіше, можливо, за якісь навіть кошти для людей.
Абсолютно. Я так думаю, я так думаю, я це відчуваю з концертів, як люди Що вони реально отримують цей кусок щастя і, і ще ним дуже довгий час живуть. І якщо я відчуваю це, абсолютно відчуваю, що воно йде тільки в добру сторону людям і допомагає, що може бути краще?
В цій ранковій студії ви були рівно рік тому. Рівно рік тому були у Луцьку з концертом.
Ти рахувала? Чекала?
Та, я пам'ятаю, що це був кінець жовтня, я не помилюсь. Цікаво, що в вашому житті змінилося за цей час, в творчому і в особистому.
Не постарівши за це, ні?
Ні. <laughs>
Я підозрюю, що ми всі постаріли трошки.
<laughs> Ну, потрішки маємо таку
Ну, тому що
Рівно на рік.
тенденцію.
біологічний годинник все-таки він іде, але головне бути молодим в душі.
Так,
Та? І в це вірити.
так, це точно. Це точно.
<laughs> Але все-таки зміни якісь відбулись?
Е, зміни, ну, чисто, що стосується творчості, слава Богу, пісні пишуться, новий альбом з'явився, буквально щойно вийшов, мабуть, ще й місяця немає.
Як він називається?
Угу, гаряченький.
Я не устану.
Як вдається все поєднувати? Такий щільний гастрольний графік і знаходити час для творчості, для того, щоб писати нові пісні. Для цього, напевно, потрібен спокій, щось таке усамітнення, натхнення.
Е, ні, натхнення. Натхнення.
А, тобто спонтанно ось так, так?
Е, ні.
От воно і в автобусі може бути.
Так, пишеться буває в автобусі, якщо мені щось приходить, я записую на мобілку, і потім уже в мене, якщо час є, там буває таке, я цього літа в мене був місяць перерви була, і, якщо не помиляюсь, мабуть, пісень чотири. Я за місяць зробили так.
За місяць.
Написались і аранжування, і до ладу довели за місяць. Буквально чотири пісні.
Одна в тиждень.
А крайній раз буквально за, за два дні.
Це багато.
У мене було два дні. Я в студію полетів в Берлін і ще зробив одну пісню, яка вийде буквально. Ну, не зараз, скажімо так, але вже вона готова. На сьогоднішній день вже готова пісня.
А на мобілку записуєте текст чи і мелодію можна наспівати, да?
По-різному, по-різному.
Як коли, да?
Так, буває мелодія, буває текст.
Угу.
Ви сказали, що записуєте свої пісні в Берліні. Не працюєте з українськими звукозаписувальними компаніями?
Так. Чому? Працюю. Не з компаніями, ні. Я роблю спочатку все сам і mm-hmm. прописую всі, і беки прописую, і роблю все аранжування. Потім даю на зведення. Якщо потрібно поробляти, його переробляють. Як правило, мені роблять в Штутгарті, але в Україні теж і з Володі Бабешком теж ще до сих пір ще працюємо. І зараз він мені теж крайню пісню, до речі, зводив дуже добре. Так що працюємо потрішки. Я просто знаю, де з ким, яку пісню, куди давати. Тому що якщо більш танцювальні пісні, я їх роблю за кордоном. Якщо більш така балада якась такого плану, скажімо, «Ніч яка місячна, місячна Володя Бебешко зводив мені, я вважаю, шедеврально зробив, абсолютно шедеврально.
Напевно, тому що це більше в душі, так? Ось це українська мелодика.
Ну так, я вже просто знаю, хто, хто, хто що може.
<laughs> В українців, та вона нам, напевно, близька, тому, мабуть, ця пісня краще записана була би на цій студії.
Так. Да. Так.
А ви часто буваєте на батьківщині у себе, в Черкаській області?
Ні.
Можливо, ви частіше їздите туди з концертами?
Ні, ні, на жаль, ні. Я своїх батьків бачу, мама залишилась в мене одна, і сестра є.
Дуже рідко. Дуже рідко, можливо, раз на півроку, а то ще рідше.
Хотілося б частіше.
Частіше так, але якщо я там поблизості виступаю з концертами, то вони на концерті теж. То я щасливий, і мама щаслива. От, що побачила сина хоч на сцені, буквально там після концерту півгодинки ще можемо поспілкуватися.
А як батьки ставились до вашого життєвого вибору? Стати музикантом?
Абсолютно добре. Абсолютно. Вони, батьки, взагалі мене підтримували в будь-який мій вибір, абсолютно. Вони мене любили, люблять. І взагалі я вдячний, що вони в мене саме такі батьки, що поважали мій вибір, поважали взагалі мою, моє ставлення взагалі до світу. І хоча й був і не завжди, скажімо, такою, ну, не то, що дитиною слухняною, а, скажімо, там і розбишакою, там і, і в школі вже рок-н-рольщиком був, і, і ці драни там робив, ці джинси з цими шнурками. І коли, коли маму запитували, що там, як же ж там твій син в порваних штанах ходить, штанях ходить, мама тільки посміхалася і каже, що йому подобається, хай ходить. Вона ніколи абсолютно мені не забороняла нічого. Один раз тільки заборонила, коли я хотів мотоцикла купити. Та бойкот устроїв вдома, я тиждень, тиждень не їв, а потім мати мене різко відлупцювала, так що носив на спині, мабуть, місяців два.
І почав їсти.
Ні, я потім став грати на гітарі і захотів купити гітару.
Перемкнуло.
<laughs> Перемкнуло, мати вибила. Я їй щиро вдячний, дуже вдячний і думаю, що це дуже-дуже добра терапія для всіх. Mm-hmm. Головне, щоб, як то кажуть, вовремя, да, є таке слово на русском, вовремя. <laughs>
Вчасно. От вона все-таки, мабуть, це важливо, те, що вона розуміла ваше право на самовираження, так, але про безпеку також подумала свого часу.
Вчасно, так. Так. Ну, вона просто думала, вона просто знала, що в даному випадку в мене просто, відверто кажучи, башні немає. Я просто на мотоциклі декілька разів зірки бачив з мотоциклом. І мати просто знає ці, знала ці вже випадки і мене вберегла від, можливо, <laughs> можливо, да, що могло б статися.
Тобто швидкість ви любите, так?
Так, швидкість люблю.
Я думаю, що це якось і пов'язано з концертами, так? Тому що і там є адреналін, і вони чимось подібні.
Стрімкість.
Так, люблю, я люблю стрімкість, люблю, щоб було багато кінських сил. Реально, мотор для мене. Ну, мотоцикли, я щось молодий, скажу так, коли був юнаком, але сьогодні щось мотоциклами я не дуже цікавлюся, і мені не, не цікаво просто.
Угу.
А що стосується авто, да, то Штрафи.
Улюблена пісня вашої мами з вашого репертуару. Має бути якась особлива.
Та всі, всі. М-м.
А для вас є якась особлива?
Всі. Ні. Я взагалі, якби в мене було щось саме найлюбиме, мабуть, не було б Винника взагалі. Тому що я намагаюся любити, любити все. Я не можу, якщо я пишу пісні, я не можу сказати, що цю пісню я люблю, а цю пісню не люблю. Так, є якісь кращі, більш вдалі пісні, чисто як для мене, як для професіонала вже, коли вже ти продукт зробив і розумієш, що ну, це могло бути краще. Але в мене такого немає, що улюбленої книги, улюбленого фільму, улюбленої пісні. У мене такого немає зовсім. Я просто, ну, мені здається, що це було б дуже е, як це, скучно, скучно, нудно.
Нудно. Нудно.
Ну.
Ви співали в опері, в опереті, в мюзиклах.
Угу.
Це було не в Україні. Це було давно, наскільки ми знаємо. Так? Це була Німеччина, була Австрія, була Швейцарія. Чи не ностальгуєте ви за тими часами?
Ну, буває. Буває. І реально навіть це було б дуже добре, щоб якийсь час віддавати ролям. Тому що коли ти на сцені постійно в одному, в одному, в одному. І все-таки колись, можливо, в мене буде можливість зіграти, знову ж таки, Жана Вальжана. Я би сьогодні залюбки зіграв би, в мене був час, то реально залюбки. Тому що роль...
Ви б переосмислили якусь цю роль? Ви б зіграли її інакше?
Ні, можливо, ну, звичайно, що ми ж...
Все-таки більше десяти років пройшло, так?
Так, але вона наскільки в мені в крові, що, звичайно, сьогодні вже більше і е, професіоналізму в тому плані, в життєвому, да, життєвого досвіду якогось там, за десять років все-таки багато вже чого побачив. Вже могли, можливо, вже було б краще.
А можливо, інакше просто.
Інакше, можливо, з голосом трішки, тому що коли я починав, і з голосом був голос більш такий класичний в мене. Все було поставлено на класиці, на чистоті звуку, академічно так, такий в мене лірико-драматичний тенор в мене був.
Такі академічні, так.
І, а вже, вже б сьогодні, мабуть, би, мабуть, на дев'яносто відсотків був би <laughs> більш рок <laughs> туди. Так, тому що роль, сама роль, її можна зіграти як і класичною подачею. От чомусь в німецькомовних країнах класично підходили до цієї ролі. А в Англії, в Англії там взагалі все навпаки абсолютно. Там рок. Абсолютний рок.
От які викладачі, яким ви завдячуєте своїм голосом?
Є такі?
Викладачі?
Так.
Ну, по-перше,
Вчителі ваші.
Вчителі
по-перше,
Гуру.
вокалу. Угу.
перший, перший викладач, котрий з мене взагалі вибив, взагалі дав мені повірити в себе, що я можу співати, е, Віталій Миколаївич Шевченко.
Угу.
Це було ще в Канівському училищі культури. Він перший, котрий з мене витягнув спів, спів взагалі. Але я був тоді бас-баритон, <laughs> бо був дуже сором'язливий. Я соромився, коли мені хтось сказав, що Олег, заспівай щось. Це для мене було все. Вечір не вдався. <laughs> А, звичайно, вже коли в, в Німеччині Джон Ліман з мене зробив тенора, просто кажучи. Я навіть не знав, що таке таке може бути. Я співав тоді таким вокалом, у мене нотка фатьки була вверху. І на прослуховуванні на Стелла Студіо, тоді на мюзикл, я співав Шуберта «Rauschender Strom». А там така вона, ух! І, а він маленький такий був, встав із-за піано, подивився на мене. Каже, прийди до мене, будь ласка, на урок. Я прийшов, і я вже буквально через два тижні співав Альресіано «Елементо де Федеріко», там нотка ля. От, це було для мене чудо взагалі. Всякі...
А як він діапазон розширяв?
Там вправи, там були зовсім другі вправи, так, там від е, мяукання котячого там, до всяких криків, там, це було для мене дуже...
Вправо, да? Угу.
Ну, у нас були статичні всякі вправи, там, розпівки, ну, звичайно, як, як в народних хорах, так.
Угу. Угу. Ну, стандартні, так. Угу.
Це було, звичайно, для мене. І коли вже через півроку нотку до заспівав, це було чудо. <laughs> Мені ніхто не вірить, ну не то, що ніхто, а багато не вірить, що так сталося, що я за півроку почав нотку до співати. Ну так є, це є факт.
Це круто.
Так що я вдячний цим людям, що вони з'явилися на моєму шляху, реально.
Хотілося б знати, як ви розпочинаєте свій ранок за такого стрімкого і насиченого графіку. Я думаю, що нашим глядачам буде цікаво, що, що для бадьорості і енергійності впродовж дня
Що найважливіше.
У мене, у мене його немає, ранку немає у мене.
необхідно. Ваш секрет. Немає ранку?
Він, він такий змазаний.
Ніч переходить в день.
<laughs> Насправді я лягаю, я вже сказав, дуже рано спати, я маю на увазі в цих в кавичках. І для мене сон самий найсмачний, це о дев'ятій ранку починається.
Всі вокалісти люблять поспати до другої.
Так, абсолютно. І мені, наскільки,
До другої?
До другої.
наскільки помітив, що мені потрібно дев'ять годин.
Угу.
Мінімум дев'ять годин, і тоді я бодрячок.
Вдається викроїти ці дев'ять годин?
Так, вдається.
Завжди?
Якщо, якщо я можу там не доспати там день-два, але вже на третій, на четвертий день, все, якщо я там сплю по п'ять годин, все, я вже тоді І на сцені вже був би не той і тому подібне. Тобто має бути реальних дев'ять годин, щоб виспатися.
Добре, з чого починається е, ранок у...
День.
Ні, ранок у Олега Винника, да, але о другій годині дня.
Ранок, пізній ранок з кави, з кави, так, кави,
З кави, так?
Все-таки з кави.
так. Чомусь, не знаю, на Україні, ну, я так звик, звик до кави в Україні вже із-за, із-за роботи, скажімо так.
Угу.
Але все рівно вона не така. От я в Берлін, в студію, там зовсім, абсолютно зовсім. Можливо, вода друга, кава смакує зовсім по-другому. Вона там м'яка і духмяна, і не відчувається цієї агресії і кислоти. Я навіть не знаю, з чим це пов'язано на Україні. Чому?
Можливо, інший сорт.
Ні. Навіть на Україні є, є сорти дуже-дуже добрі, дорогі, але все рівно вона не така. Чомусь.
Це означає, що ви сумуєте за тими місцями.
Е, та не сумую, не сумую, ну так буває, буває, хочеться просто так, хочеться спокою, часом.
Ні.
<laughs>
Тобто в Україні робота, а, а там спокій.
Ні, в Україні це вже, якщо, якщо так бути відвертим, це вже життя.
Угу.
Життя. Там, можливо, так, спокій. Я знаю, колись мене друга запитувала одного, а ти в відпустку нікуди не, не хочеш полетіти? Він каже, то я в відпустці живу, я в Берліні, в Берліні живу, кажу, там відпустка, кажу, мене все життя. <laughs> Не знаю, чомусь так сталося. Можливо, за того, що це таке життя. Коли я перший раз приїхав за кордон, у мене таке враження було, що ну це ж так в книжці пишуть, що таке життя має бути. Ну, наче на якійсь другій землі. Ну, це було, звичайно, на початку дев'яностих. То для мене це був просто було правильне життя, куди не подивись, а воно все отак має бути. Чисто, можливо, і, і спокій, можливо, від цього. Я навіть, коли буває в таксі, вже там в аеропорту прилітаю, в таксі сідаю, я вже відчуваю спокій. Немає агресії на, на вулицях. Люди по правилам їдуть, ніхто не, не газує, не, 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 не перебігає дорогу ні з того, ні з сього, там, чи тварини, чи, чи люди. Ну, все як, як має бути. Можливо, від цього і спокій. На жаль, на жаль, в нашій країні ще поки цього я не помічаю.
А відпустка вдалася? Була цього року?
Ні.
Ні, зовсім.
Зато, зато вдало було місяць, я його провів в студії. <laughs> І я вже я на кожен день на, на сцені, на сцені розповідаю людям про те, що хотів полетіти на море. Як ніколи, реально хотілося полетіти на море, відпочити, на океан. Але пісню написав про це. Хочу на берег океану. <laughs> <laughs> Ну, не вдалося.
Ось з чого пісні народжуються, виявляється. Але океану не було, наскільки я зрозуміла.
Не було океану, не було, але було, порив був, було таке хотіння, навіть запах у мене був під носом усієї, усієї хвилі. Ну, не сталося. Але все одно я все рівно щасливий, що пісні з'явилися. Це, це голосніше.
Але все одно має статися. Все одно має статися.
Значить, станеться.
Точно буде океан.
Буде.
Ну що, завершуємо нашу <laughs> розмову гарною піснею від, від Олега Винника.
Гарними піснею і гарними побажаннями, щоб у житті був океан всього.
Спасибі. І вам бажаю, щоб ваші можливості так, перевищували ваші мрії.
Щастя, любові і справжній. <laughs>
І щоб океан був, ну, чисто, щоб втомлялися від океану навіть.
Дякую.
Оце я вам бажаю, щоб...
О, да.
Та я втомилась вже відпочивати. <laughs>
Ну що, наш ранок триває, не перемикайте. Ми скоро повернемося.